Найдобрішого всім дня! Сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити кімнатним рослинам, рослини, які ростуть в мене вдома. Було літо, був сезон, то якось заглядалося більше на вулицю, на вуличні рослини, ліс, природа, зелень, а зараз вже я обернулася лицем більше до своїх кімнатних улюбленців. І ось так вони у мене організовані тут біля вікна. Підвіконник дуже вузенький, тому вони облаштовані більше на стійці і на такому столику. Отримують світло з вікна і також світло ще буває, включаю на стелі. Світло біле, світле. І тим вони і живуть. Окремі рослини зайшли в сплячку зимову, окремі рослини продовжують свій ріст. Ну і ще з загального хочу сказати, що більшість рослин у мене в пластикових горшечках, тому що в моїх умовах вони краще ростуть в контейнерних горшках звичайних, а потім я їх кладу для такого красивого вигляду у пластикові горшки кольорові. В кераміці вони змерзають, їм земля довго тримає вологість, у нас тут вологість і так висока, і вони погано ростуть, буває, що і загниває коріння, а в пластикові просихають швидко, і воно якось їм тепліше. Ну, є, звичайно, кілька горшків керамічних, це ще старих часів, коли я так вирощувала рослини. В кераміці, звичайно, красивіше все виглядає. Ну, а у мене якось, якось я подивилась на свої горшки і такий висновок зробила, що в мене кольорові олівці. Ну і що ж, давайте подивимось ближче. Це тільки а, перше вікно, і зараз буде ще друге вікно. На самому верху стійки у мене росте зелена традисканція. Ну і тут ще є підсаджена ось така строката. Сама звичайна, сама проста, з зеленими стеблами, зеленого кольору листя. Росте чудово через те, що вона зараз продовжує наростати. Я її дуже люблю і тримаю її тут зверху.
В минулому році у мене вже був досвід, що вона від верху за зиму виросла аж до самої підлоги і продовжувала по підлозі стелитися. Це так цікаво було спостерігати на її ріст, на її такі довгі-довгі коси. Влітку вона в мене на вулиці була. Вона на вулиці наростає набагато така більш сочніша, більш такий колір був насичений і більш така тугіша. Ну, а в зимових умовах і, і за це дякую. У мене ще є інші традисканції, я недавно їх розсадила по горшечках. Можливо, якісь навіть і сортові, ще не вивчала це питання. Ну, але тут в мене красується сама звичайна зелена. Гербера. Гербера у мене росте вже три роки. На літо я її висаджую в відкритий ґрунт, а восени викопую, чищу коріння від черв'ячків, від всього-всього, що можна додому принести в горшок, і висаджую в свіжий ґрунт. Вона швидко приходить до себе, і ось вона заквітнула. В минулому році вона в мене квітнула на вулиці в квітнику. Тут не одна розетка. Я висаджувала її, розділивши на дві розетки, і вона ще й розмножилася, але вони такі невеличкі, наростає. Але наступного року вона знову піде у садочок. Гербера. Тут у мене росте мирт. Рослина з дитинства, рослина, яка була колись в мене вдома в селі, ароматна, квітне білими квіточками. Ну, у мене вона ще молода. Взагалі я хотіла її формувати штамбиком. Там в мене вже почало, почалось таке формування. Стовбурець намалювався вже, і ось так вона виростає. Зараз я її стригти, підстригати не буду. Випускає молоді пагони, отже, вона зараз росте, продовжує рости. Любить прохолодні умови, щоб не душно було, не, не спекотно, бо так вона може стресунути і скидати листя. Ну, мої умови для неї сподобалися. Влітку також вона в мене була на вулиці. Можливо, там вона і набрала трошки більше сил. І коли я її принесла в приміщення, вона почала наростати. Рослина мирт.
Кімнатна юка. Завжди задивлялась на цю рослину, і коли побачила в Велмарті, що вона на знижках, була суха-суха, земля в неї. Вона сухість витримує, тому що вологість зберігається в неї у цьому стовбурі. Я її хапнула і додому-додому захотіла страшенно. Думаю, це якраз той момент, коли я можу і хочу її купити, бо всі інші рази я тільки розглядаю її в садових центрах і любуюсь нею. Ось вона новий пагін випускає. Рослина для мене ще не знайомка, вона в мене тільки місяць. І сподіваюся, що ми подружимось. Я їй дала трошки такий більший горшок. Горшок не такий великий, як виглядає, тому що там самий верх кашпо великий, а сам горшок він по об'єму не дуже великий. Тому я просто збільшила трошки об'єм. Він був в маленькому горшку, вазон був в маленькому горшку з магазину, і я трошки просто збільшила розмір, і тут вона в мене росте. Бачу, що розгорнула ще один лист, який був в неї трубочкою. Ну, думаю, що це хороший знак. Тут у мене живці традисканції, тобто ситкреазії пурпурної. Дуже хочу, щоб вони розрослися і так вкрили весь горшок. Рослина була у мене на вулиці, а з вулиці я принесла живці і їх тут посадила. Ну, чекаю на ріст, дуже гарно квітне такими фіалковими квітами трикут, на три пелюстки, такими трикутничками. Ну, нехай росте. Це клівія. Ось такі листочки широкі розпустила вона. Тут є дві рослини, вона розмножилась. Квітнути вона має у березні. Ну і зараз бачу, вона ще набирає ріст. Середні листочки в неї розростаються ще. Чекаю, чекаю на її цвітіння. Така буде помаранчева розетка квітів. Вона в мене росла вдома, на вулицю я її не виносила.
Але вона здорово за літо наросла. Горшок, здається, що для неї тісний, але я знаю, що якщо тісний горшок для цієї рослини, там повно набитого коріння в горшку, то вона і добре буде квітнути. Ну, якраз те, що вона любить. Бо якщо її посадити в просторий горшок, вона буде просто наростати своє коріння. А так вона наростає ось цю чуприну зверху. Я сподіваюся на її весняне квітування. Клівія. Я підходжу окремо до кожної рослини, бо вибираю такий ракурс, щоб не засвічувати від вікна. Дуже легко засвічується з вікна, і тому ось так перериваю кожен кадр і знову знімаю. Це ехмея. Гарна рослина, яка, я боялась, що вона у мене пропадає. Колись мені подарували. Вона розрослась на дітки. І ось одна дітка у мене продовжує наростати. Я їй дала невеличкий горшок. Вона продовжує наростати. Це літо було вдалим для неї. Вона дуже гарно себе почала почувати. І я сподіваюся, що вона у мене виросте і набере велику силу, тому що це досить велика така висока рослина, така велика розетка, яка після того, як квітне, помирає, але дає діток і знову продовжує цикл життя. Ось тут в мене підвішений горшок, дуже красивий, до речі, задум горшків. Ось так підвішувати. Купувала я такі два горшки в Аврорі. І ось тут поставила алоє. Так я оприділила, що це алоє, тому що було без назви рослина, коли я її купувала. Була бідна, нещасна така розеточка з діткою, поломані кінчики. Ну, я бачу, що серединка вже відростає. Я думаю, що коли вона добре піде в ріст, це сукулент, влітку е, набере такої засмаги, і вона буде, ця квітка в мене гарненька. Поки що так відновлюємося. Купила я її у вересні цього року, і серединка вже починає рости. Алоє сорту не знаю, думаю, що згодом подивлюсь добре, інтернет все підкаже.
Це філодендрон. Якщо декотрі виткі рослини ростуть вниз, ось так як традисканція, філодендрон тягнеться догори. Росте він а, біля дерев, і так по дереві в своїй природі він тягнеться вверх. Цей сорт називається Silver Queen. Ось такі сріблясті листочки. Купувала я в лютому цього року цю рослину. Виросла вона в мене, ой, як то показати, височенька. Випускає так впродовж корінчики, і можна її поділити на кілька рослин і зробити кущиком. Я думаю, що весною я цим займусь. Поки що я даю їй рости догори, цій рослині, і всі свої листочки направляє Silver Queen до вікна. Але я хочу, щоб це був у мене такий великий пишний кущ. Філодендрон. На підвіконнику у мене сукулент Тірукаллі. Ця рослина має ось такі листочки маленькі, а так росте повністю оголеним. Молочай, має молочко. Ну, поки що знайомлюся з цією рослиною, так сказати, щось про неї поки що в мене немає. Ще один підвішений горшок. Це оленячі рожки. Забула назву його оригінальну. Ну, оленячі рожки – це е, папороть. Також намагаюся з ним подружитись. Поставила йому таке непогане місце біля вікна. Думаю, він в мене піде. А це спатифілум. Спатифілум діамант. Здається, що йому подобається у мене рости. Наростає потроху. Гарно має таку варігатність. А листочки самі по собі такі ніби гафровані, не глянцеві, не з блиском. Ось так, як ви їх бачите, такі вони і вживу. Гафроване листя. Вже й квітнула вона в мене, ця рослина, квітне, як і звичайний спатифілум. Але ось це листя прикрашається от цілорічно своїм виглядом. Головне, щоб дати йому помірне сонце, щоб він спатифілум забарвлювався з цими смужками.
Спатифілум діамант. Деревовидна шефлера в мене спить. Серединка її зараз не розвивається. Також варігатна рослина. Виростила я її з живця. Причому росла вона у мене на вулиці. Я її весною живець посадила під пластикову пляшку, і вона у мене до самого вересня там приймалася. І вона прийнялася. Але це було ще минулого року. Цього року я вже її не виносила на вулицю. Вона у мене ось так, їй скоро буде два роки, цій шефлері. Ось так виглядає. Каланхої. Дуже страждає у мене каланхої від борошнистого черевця. Я постійно його травила, на вулиці він сидів ціле літо. Принесла знову, захотів червець тут бушувати. Ну, зараз його немає. Рослина ось відновлюється. Ну, ніби має вже зав'язувати бутони для квітування. Це білого кольору квіти будуть. Також я виростила з живця цю рослину. І живцюю вже її знову і знову. Це не той живець перший, це вже друге, а то й третє живцювання. Ну, чекаю на цвітіння. Ну і сюди йдемо. Сподобались мені дуже рослини, які мають ось такі каудекси. Це бакарнея або ноліна. Купила я їх, вони так і продаються по дві, по три сіянці. І в садових центрах можна їх придбати. Були вони вже на знижці, були вони вже такі підсохлі. Але я взяла, бо також мріяла давно про таку рослину, хочу виростити її великою. Велика вона дуже гарно виглядає в тих же садових центрах, можна подивитись. І ось таку чупринку вони в мене наростили. Це слонова нога, як ще в народі її називають. А так, ноліна або бакарнея. Такі дві близнючки або двойнята. Ось так в загальному виглядають мої рослини, показую ще раз. Це не всі рослини у мене вдома. Я не хочу вас загружати одним відео всі і розділю на декілька відео. І згодом зніму ще про інші рослини, які ростуть у мене вдома, продовження мого зимового саду. А я дякую всім за увагу, дякую, хто дивився відео до кінця.
І бажаю вам тихих, тихих днів і ночей, без тривог, хоча, хоча це дуже рідко буває, але разом із Богом до перемоги, і все буде добре, все буде Україна. І українці, ми таки найкращі.